Казка "Біла мисочка в блакитний горошок".
Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день, шановні батьки. Дітки, сьогодні на заняття я прийшла не сама. Зі мною мій кот Пушок і його товариш Барбос. Барбос не просто так прийшов сьогодні до нас у гості. Він прийшов тому, що я йому розказувала, які гарні, виховані, веселі, добрі діти ходять в нашу групу і в наш садочок. А ще я йому сказала, що ви дуже любите тварин, що кожен з вас дома має або котика, або собачку, або ще якусь тваринку, про яку ви піклуєтесь. І тому Барбос захотів поділитися з вами, мої любі діти, історією, яка з ним одного разу трапилась. А що це за історія? Це історія, діти, про те, як Барбос потрапив в притулок, де мешкають безпритульні тваринки. Особисто мені дуже цікаво, що там трапилось. Я хочу дізнатись, а ви теж? Тому сідайте зручніше, і ми будемо слухати. Угу.
Ось і настав новий день, а чарівна мисочка знов не у мене, зітхнув Бобік, сидячи у вольєрі притулку. Вже другий місяць я, Бобік, у притулку і мрію про власну домівку. Але поки мені не щастить. Я і лащився, і був слухняним, та нічого не допомагало. Сьогодні, коли мене випустять на прогулянку, спробую стрибнути на руки тому хлопцю з добрими очима. Він до мого вольєра підходив аж двічі, напевно, забере мене додому. Якщо ж і цього разу мене не заберуть, то вже точно вся справа в чарівній мисочці. Я помітив, що двічі забрали додому хвостатих з тих вольєрів, де стояла особлива біла мисочка в блакитний горошок. Але в мене її ще жодного разу не було. Ось і зараз, як я не старався, хлопець обрав не мене, а маленького цуцика, якому останньому дісталась мисочка. Я повернувся з прогулянки і чекав, кому дістанеться біла мисочка в блакитний горошок цього разу. Господарка притулку взяла чарівну мисочку і попрямувала до мене. Я так зрадів, але коли до мого вольєра залишилось декілька кроків, господарка оступилась і випустила мисочку із рук. Мисочка впала і розкололась на дві частини.
Я не міг повірити в те, що сталося. Того дня разом із чарівною мисочкою в блакитний горошок розбились мої сподівання дочекатись нового господаря. Під час чергової прогулянки я почув сміх дівчинки та хлопчика, які зі своїми батьками приїхали до притулку. Я взяв у пащу свій улюблений м'ячик і побіг до них гратися. Через деякий час дітей покликали батьки. Вони погладили мене, кинули останній раз м'ячик і побігли. У цей момент я згадав про розбиту чарівну мисочку, засумував, повернувся у вольєр, ліг на підлогу та заплющив очі. Раптом крізь сон почув знайомі дитячі голоси. Вони казали, що я найкращий, і просили батьків забрати мене додому. Я не міг повірити своїм вухам. Потихеньку почав розплющувати очі. Перед моїм вольєром стояла та сама сім'я. І того ж вечора я поїхав до свого нового дому з моєю люблячою родиною.